Гармата!
Постріл!
Зустрічайте італійський підгончик Oto Melara Mod 56. І хоча на перший погляд це іграшка маленька, низька, смішна, але не дайте себе обманути. Цю гармату цілком можна зарахувати до таких, що створені за принципом 3 в одному. У її конструкцію закладені принципи гаубиці, протитанкового озброєння і навіть міномета. Калібр такий же, як у М101А1. Дальність теж схожа.
Мы двояко до нее относились, когда нас только перекинули на нее. Работали мы на МСТе, тут нам дали Мелару.
Нам себе.
На МСТБ, да. Ну, такое, по сравнению, это в 5 раз меньше. Ну, как показала практика и бой, да, и работа, она более точнее, с ней легко управлять, мобильная.
Работа.
В конце концов, она заставила себя полюбить.
Я знаю, ви прям влучали глухому групу з 5 чоловік. Це ви з першого пострілу попали?
Так. Вбили всіх.
Всю групу.
Да.
Модель 56 розробив італійський генерал артилерії Сальваторе Фускальді в 1956 році, тому вона й отримала відповідний номер. Її створення – це відповідь на запит гірського артилерійського підрозділу. Йому була потрібна гаубиця, яку можна легко транспортувати в горах на віслюках. І що зробив генерал? Придумав, щоб гармата розбиралась наче конструктор на 12 частин, найважча з яких важить 125 кілограмів. Гарматний розрахунок може привести гаубицю до бою лише за 3 хвилини. Ось досить унікальне архівне відео, як італійські військові збирають її на час.
Ви можете сказати, ну так, це було актуально для старої війни, а зараз, Вова, ну які гори, які віслюки? Як використовувати її суперсилу нині? Слава Богу, замість віслюків у нас є НРК, і, наприклад, можна завантажити її частинами, підвести вночі під носа ворогу та рознести його бліндажі й особовий склад буквально впритул. А відпрацювавши за 3 хвилини, розібрати та сховатись. Наші розрахунки працюють нею навіть на відстані до кілометра, тож сценарій цілком реалістичний.
Зробили фаркоп, і, тобто її можна прицепити до
До любого транспортного средства, даже той самый «Жигуль» її потягне.
«Жигуль» 1200 кг,
Та вообще
А что нет?
колеса нормально. «Жигуль» по полях.
легко.
Те, що Мелара залишалася на озброєнні багатьох армій світу впродовж майже 70 років після її появи, є свідченням якості. Втім, навіть її можна вбити, якщо не доглядати. Наші військові вміють стежити за технікою, тож ці гармати ще працюють.
Кожних 50 пострілів потрібно робити ТО, технічний огляд. І давайте подивимося, що ж хлопці роблять. Так відбувається чистка клину затвору. Тут відбувається обслуговування ствола, доливка масла, щоб правильно відкати працювали. І, звісно, чистка самого дульника, який від нагару також втрачає свої властивості. Так, як часто цих 50 пострілів виходить?
На прошлом направлении это было порядка в 3 дня 50 пострелов. Сейчас это каждый день, бывает и чаще.
Где-то 100-150 снарядов мы выкидываем.
Однієї гармати.
Вот с одной гарматы мы выкидывали.
L119 – це скальпель на полі бою. Усе зроблено для людей. Заряджання настільки зручне, що темп стрільби обмежується лише фізичною витривалістю заряджаючого. Гармаші кажуть, що з неї можна насипати так швидко, що снаряди в повітрі будуть летіти, наче мотузка.
У 2022 році, коли наші десантники дізналися, що гаубицю Д-30 їм замінять британською L119, вони були, скажімо так, не в захваті. Адже калібр менший 122 мм у Д-30 і 105 у британської, а також дальність стрільби, а отже позиції доведеться займати ближче до ворога. Що зараз думають про британку, нам розкажуть воїни 79-ї окремої десантно-штурмової бригади.
А взагалі, як вам оця от британська гармата відчувається, що це західна техніка?
Я мав змогу працювати і на гарматі Д-30 радянської зразка. І можу з певністю сказати, що ця гармата, вона більш точна, вона легша. Звичайно, калібр гармати 122 у Д-30, вона здатна уражати інші цілі, такі як броньовану техніку. Гармата британська 105, вона не здатна уражати той самий танк, але враховуючи її точність, нею набагато краще працювати, ніж Д-30.
А щодо дальності стрільби?
Дальності стрільби по цій гарматі у неї на звичайних снарядах до 12 км, ну там трошки менше. А Д-30 працює далі, ніж ця гармата, але за рахунок точності цієї гармати вона більш ефективна, ніж Д-30.
Постріл! Боже, цей звук, він просто божественний.
Але головна відмінність, яку відзначають наші бійці після радянських гармат, це ергономіка управління. Тут все зроблено для людини. Маховики наведення, прицільні пристрої – усе розташовано так, щоб навідник працював інтуїтивно, не відриваючи ока від панорами. Механізми працюють настільки плавно, що коригувати вогонь можна буквально кінчиками пальців. І є ще одна унікальна особливість, яка перетворює цю гармату на нічний привид. Про це розкаже сам навідник.
А ночною стрільбою, ну, це ж полум'я видно, як, чи ця гармата дозволяє працювати?
Гармата ця, нема у неї при виході полум'я.
Як нема у Д-30 там такий.
У Д-30 велика, а тут взагалі нема. То може чуть-чуть, от і тут я тільки бачу, іскра, може, якийсь мусор лишився, іскра може вилетіти. І все.
Тобто на орієнтир ви причепили світлячок, крапива працює що вдень, що вночі, полум'я немає.
Да. Немає.
І ото орки сидять, вечеряють, вже стемніло.
Да. Ну і чують, як прилітає.
Постріл! Ух, красиво.
Але головне мірило в артилерії – це все ж таки дистанція. І тут виникає логічне запитання. Ми маємо британську L119 калібру 105 мм і маємо її прямого конкурента – радянську Д-30 калібру 122 мм. За законами фізики, більший калібр мав би вигравати в дальності та потужності. Чи програє британка в цій дуелі?
Тобто треба ближче позицію до ворога займати. Не стрьомно, може, ну і нафіг цю західну техніку, а краще десь трошки подальше від лінії фронту, на старій, там, радянській.
Ну, я віддав би перевагу більш ефективному ураженню противника, ніж далі стояти. Ну, по суті, немає різниці, стоїш ти 12 кілометрів, 15 кілометрів, сюди долітають FPV-дрони дальнього радіусу дії. Так само вражають Д-30, яка стоїть звідси, ну, скажімо так, трохи далі. І так само може вразити нашу гармату. Воно одні й ті самі засоби ураження.
Що для нашої гармати, що для Д-30, це немає різниці в цьому питанні. Тому в цьому питанні, вибачте, можна переглянути повідомлення.
Команда до бою. Якщо поступила така команда, це означає, є дійсно реальна ціль, по яким вони зараз будуть працювати. Снаряд 105 мм осколково-фугасний.
Постріл!
От так от. Полетів таки сьогодні кабанчик. Другий на підході.
Постріл! Постріл! Лучшая работа в мире!
Ми подивилися на найкращі легкі та середні гармати, але фізику не обдуриш. Якщо треба знищити добре укріплений бункер або дістати ворога за 30 кілометрів, 105 і 122 калібру замало, потрібен важкий 155 калібр. Але ж такі гармати зазвичай важать як вантажівка. Як поєднати нищівну міць важкої артилерії та легкість пір'їнки? Потрібна магія або титан. Ось вона, зірка світових новин. М777 або просто три сокири. Це інженерне диво. Вона стріляє найпотужнішим 155-м калібром, але важить майже стільки ж, як стара Д-30. І ще про її влучність складають легенди.
Гармата приходить без цифрової наводки.
Ага.
Ми все аналогово.
Чисто аналогово, так.
Це чисто аналогово.
Угу.
Все саморуч, ну, вручну. Ось це наша панорама. Це за допомогою неї ми наводимось, дивимось в приціл і перехрестя на віху виставляємо.
Мене цікавить завжди, що за червона кнопочка?
Це підсвітка. Тут вставляються батарейки, дві батарейки вставляються, і вночі включається підсвітка шкал.
А, це всього лиш підсвітка. Угу. Як називається оцей досовувач снаряду, такий скривлений?
Ну ось він лежить у нас. Це досильник просто.
Ага. А, просто так і називається, досильник.
Просто досильник. Так. Це штатна, так.
Штатна така.
Це штатна палиця така, вона зігнута. Яка була, яку вони придумали, такою і працюємо.
Так, саме зігнута.
Так, так.
А чому саме зігнута?
А щоб коли приціл десь 800, це найбільше, що можна підняти, щоб було зручно заштовхнути снаряд.
Ага. А, зрозумів. Зрозумів.
Отак вона береться, ось лоток. Потім, коли воно скидається, обережно, і досилається.
Ага. І досилається, зрозумів.
Так. Якщо вона вже добре закопалася, пристріляна, до похибка в неї виходить до 3 метрів, а то і точно б'є як треба.
За американськими підручниками розрахунок цієї гармати – це щонайменше 5 осіб, а для комфортної роботи взагалі 7-8. Кожен має свою функцію, все працює як годинник. Але війна вносить свої часто жорсткі корективи. Поранення, обстріли, брак людей. Що робити, коли ти залишаєшся біля гармати наодинці? Виявляється, інженерна досконалість М777 дозволяє навіть таке.
Увага! Гармата!
Постріл! А були випадки, коли доводилось працювати там обмеженим числом?
Бувало і 3 людини залишалося, і 2. Був випадок, хлопці поїхали підвоз перевантажувати, я один, ну, прийшлося трошки попрацювати самому на гарматі.
І це можливо, тобто так, одному?
Ну, тяжко, але можливо. Якщо все наготовлено, все поряд лежить, знаєш, де що і як. І якраз з нами наш офіцер на позиції був, він приймав установки, передавав мені, я наводився, заряджав і робили постріл.
Угу.
Ну, це можливо.
Угу.
Тяжко, але можливо.
Ми багато говорили про переваги, легкість, точність, титан, але не будемо ідеалізувати М777. Це своєрідна аристократка, яка вимагає до себе відповідного ставлення. Титан – це фантастичний матеріал, доки він цілий. Але якщо сталеву радянську гармату можна підрихтувати зварювальним апаратом ледь не в найближчому селі, то з титаном у посадці такий фокус не пройде. Потрібен завод, спецобладнання. Та й українська зима для західної техніки стала випробуванням. Дощ, сніг, мороз і складна гідравліка починає показувати характер.
Пішли дощі, і одразу морози вдарили, її треба накривати. Вона більш на суху, ну, на погоду розчитана. Так, на сухий клімат розчитана. В нас більш зимою зараз і дощі йдуть, і морози одразу починаються. На неї лід наліпає дуже сильно. Гріли ми навіть вебасто, ці портативні обігрівачі дизельні є, як на далекобійних тягачах.
Так.
Підігрівали, ну, нормально, потім вже добре працювала.
Найстарший зразок сьогодні – справжній ветеран, який пам'ятає ще висадку в Нормандії. Американська гаубиця М101А1, створена в далекому 1941 році. Здавалося б, музейний експонат. Аж ніяк. Гаубиця досі стоїть на озброєнні США та ще кількох десятків країн. І до нас потрапила від дружніх нам литовців. Гармата має стандартний темп вогню до 5 пострілів за хвилину і дальність приблизно 11 кілометрів. І хоча в сучасних умовах війни це не так і багато, а втім зі своїм завданням вона справляється добре. Головні цілі – піхота, бліндажі та легка техніка, що стала десь на перекур. Гаубиця розбирає ворогів найпоширенішим у світі 105-м калібром.
105 міліметрів. Чи не замало це? Чи вистачає?
Ви знаєте, я теж думав, що замало, але потім нам скидали відео нашої роботи. Я побачив, який там грибок від цього снаряду піднімається, то ні, не замало.
Хватає, так.
Хватає так.
Ви дивитесь Армія TV. Гармата, постріл.
Здебільшого це осколок, це частіше всього.
Угу.
Якщо треба десь в укриття загнати, тоді перевели і фугасом туди.
А, він переводиться, так?
Переводиться так, як будь-який снаряд.
Круто.
Переводить на цьому, на підривнику є режими, перевели і все.
Останньою кампанією американської армії, у якій широко застосовували цю гаубицю, була В'єтнамська війна. Головним її завданням стала підтримка піхотних частин. Здебільшого її використовували у складі батарей, тобто до 6 штук одночасно. Ось архівні кадри їхнього застосування з того часу. Зараз важко уявити, щоб 6 гармат стояли поруч, а військові без футболок розслаблено відпрацьовували по ворогу. Але раніше війни були зовсім іншими, тож не дивуйтесь. Сьогодні ми побачили еліту маневреної війни від крихітної Oto Melara до високотехнологічної М777. Їх об'єднує одна риса – мобільність. Але в арсеналі ЗСУ є й інші герої. У наступній програмі ми відкладемо в бік хірургічні інструменти і візьмемо до рук справжні кувалди. А поки пам'ятайте стару істину богів війни. Піт артилерії береже кров піхоти. Бережіть себе і слава Україні!